Оголошується в порядку триста сімдесят шостої частини другої Кримінального процесуального кодексу рішення суду ухвала іменем України п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Шевченківський районний суд міста Києва в складі голови суддів Трубнікова, суддів голову Хардіної, з участю секретаря Короткевича, прокурора Фоміченкова, захисників Глотова, Медрин, Кожевнікова, Доманського, обвинуваченого Дудіна, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду приміщенні суду Києва із застосуванням відеоконференц-зв'язку за допомогою програми «Язиком», заяву обвинуваченого Дудіна Романа Володимировича про відвід секретаря судового засідання Корнійчук Катерини Андріївни від участі в судовому розгляді кримінального провадження <clears throat> номер останньої цифри двісті п'ятдесят сім, відомості щодо якого внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань чотирнадцятого нуль четвертого двадцять другого по обвинуваченню Дудіна Романа Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень передбачено частини другої сто одинадцятої, частини п'ятої чотириста сьомої, частини четвертої чотириста другої Кримінального кодексу України на підставі та керуючись статтями сімдесят дев'ять, сімдесят сім ка пе ка постановив заяву обвинуваченого Дудіна залишити без задоволення. Ухвала скарги не підлягає, судді підпис.
Ну, можна вже йти звідси. Тоді все, все, все зрозуміло.
Судовий розгляд.
Ожидаемо. Все зрозуміло.
Шановні, е, вільні слухачі, попереджаю, якщо ви будете порушувати порядок в судовому засіданні, ви будете видалені з залу судового засідання. Будь ласка, прокурор, чи не змінилась ваша позиція щодо заявленого клопотання?
Ні, ваша честь, повністю підтримую клопотання <clears throat> в повному обсязі.
Присаджуйтесь, будь ласка, сторона захисту, ваша думка, хто буде. Називайте, будь ласка, прізвище.
Да, дякую, складний суд. Захисник Доманський. По-перше, у нас мене не було вчора в судовому засіданні, однак хотів би сьогодні все ж таки звернутися з клопотанням щодо перебування свого підзахисного поруч з захисниками, оскільки вже неодноразово навіть у Шевченківському суді під час підготовчого засідання мій підзахисний перебував разом зі своїми захисниками, а отже, фактично для надання йому і відповідної правової допомоги, в разі якщо буде виникати, щоб попросити суд перерви для конфіденційного побачення, а можливість йому надати безпосередньо поруч.
Ну, прокурор, будь ласка.
<clears throat> Ваша честь, на розсуд суду, оскільки мені відомо, що може бути забезпечена безпека.
Хорошо, суд. Дудін.
Ну, звісно, поруч з адвокатом. Я ж веду себе дуже чемно, ваша честь.
У нас теж одна особа вісім років вела себе чемно. Хорошо, суд, порадившись на місці, ухвалив дозволити, задовольнити клопотання, дозволити обвинуваченому Дудіну Роману Володимировичу приймати участь у судовому засіданні рядом із стороною захисту.
Дякую, складний суд. І по
Для забезпечення належного захисту.
І серед адвокатів ми розподілили, хто буде вперше, і чи може перше слово да, надати, е, надати перше слово е, Глотову Юрію.
Я ж, я ж кажу, ви просто називайте прізвище і...
А в мене я про.
Щас.
Да.
До кому?
Е, Глотову.
Глотову. Да, будь ласка.
Я прошу вибачення, ну, у зв'язку з клопотанням е, е, прокурора, в мене, ну, також є е, клопотання до е, цієї, е, до його клопотання.
І при висловленні своєї думки е, заяви так.
На своїй думці, так? Да? Все, я понял.
Ну, конечно.
Дякую. Дякую.
А чи ви... Чи можна розпочати поки що? Или ви бажаєте?
Я думаю, що
Глотов буде поки виступати, потім як з'явиться начальник конвою, тоді вирішимо.
я. Ну, давай, так.
Будь ласка, пан Глотов, ваш суд надає вам право виступити щодо заявленого клопотання.
Дякую. Дякую. Що хочу сказати. Вважаю, що ризики відповідно до сто сімдесят сьомої К П К України щодо Романа Володимировича Дудіна в даному кримінальному провадженні відсутні. Стороною обвинувачення не доведені, оскільки в матеріалах клопотання відсутні будь-які дані, що обґрунтовують перелічення в клопотанні прокурора ризиків. Відповідно до рішення Європейського суду з прав людини у справі двадцять третього нуль другого дванадцятого року Клішин проти України, наявність кожного ризику повинна носити не абстрактний, а конкретний характер та доводитись відповідними доказами. Виходячи з м, клопотання, жодного доказу, який е, підтверджують ризики, заявлені прокурором, вони відсутні. Є С П Л стверджує, що питання про те, чи є розумний строк тримання під вартою, не може оцінюватись абстрактно. Пункт сороковий рішення від п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року у справі Ігнатов проти України. Відсутність будь-яких підстав, наданих судовими органами у своїх рішеннях, які дозволяють тримання особи під вартою протягом тривалого проміжку часу, є несумісним з принципом захисту від свавілля, закріпленим у пункті першому статті п'ятої Конвенції. Пункт тридцять шостий рішення Є С П Л від п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року у справі Ігнатов проти України. Хочу додати те, що е, Роман Дудін вже тривалий строк знаходиться е, безпідставно під вартою, вже фактично більше, ніж року. Я прошу відмовити прокурору в задоволенні клопотання в повному обсязі. І з вашого дозволу я поспішаю на слідчі дії, тому я виступив, з дозволу суду я можу відключитися.
Дякую, нема заперечень?
Немає.
Да, дякую, можете бути вільні.
Будь ласка, слідуючий.
Дякую, дякую.
Так, я, ваша честь. Захисник Доманський. Спорний суд. Ну, по-перше, хотів, я не буду повторюватися, посилатися на ту саму те, що зазначив мій колега адвокат Глотов, повністю підтримую його заперечення. Однак свій, також хотів би зазначити певні моменти. Чому я зазначив у складному суду судової колегії про те, що я отримав вчора саме чернетку даного клопотання, оскільки воно повністю слово в слово повторює те саме клопотання щодо обрання запобіжного заходу, навіть дати попередньої дії клопотання визначено в ньому, виділено навіть жирним шрифтом, є четверте серпня дві тисячі двадцять третього року, що дало мені підставу думати, що може просто помилився прокурор, надіслав мені стару чернетку замість того, що було. Однак нове клопотання не направило, тільки останню сторінку підписано, я так розумію, що воно і надійшло до суду в тому самому проєкті, як і було направлено мені. Сподіваюся на це, що у нас немає різниці. Проте воно повністю дублює клопотання про застосування запобіжного заходу. В даному клопотанні, яке зазначав, що під час обрання запобіжного заходу воно не відповідає вимогам статті сто вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу, зокрема, порушує статтю шістдесят другу Конституції України, оскільки в самому тексті клопотання йдеться про те, що мій підзахисний вчинив злочин, що немає, і відповідно до статті шістдесят другої немає вироку суду, який би визначив, що мій підзахисний в дійсності вчинив злочинне діяння, за яке його визнано судом винним. А отже, казати про те, що він вчинив злочин, сторона обвинувачення не може. Крім того, дане клопотання містить на собі посилання на практику Європейського суду з прав людини, що категорично заборонено, як і самою практикою Європейського суду з прав людини, зокрема це у справі е, Дубецька проти та інше проти України від десятого травня дві тисячі одинадцятого року. Так само і е, Верховний суд неодноразово на це звертав увагу, зокрема е, в справі шістсот сім дріб чотирнадцять сімсот сім дріб сімнадцять від сьомого, в своєму рішенні від сьомого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нагадую, що е, спеціально ще за каденції Генерального прокурора Венедиктової для Офісу Генерального прокурора, для прокурорів відбувалося відповідне підвищення кваліфікації, в якому зазначалося щодо використання практики Європейського суду з прав людини щодо е, того, чи може воно погіршувати стан підозрюваних обвинувачених. І там це чітко зазначалося, я так думаю, що просто наш е, колега-прокурор на даних підвищень кваліфікацій не був, хоча повинен був. Всі ми підвищимо, адвокати і судді, я думаю, що прокуратура так само зобов'язана підвищити рівень своєї кваліфікації. Що стосується самих ризиків, відповідно до практики Європейського суду з прав людини, я на неї можу посилатися як захисник, з часом ризики зменшуються, і саме на сторону обвинувачення покладено обов'язок доводити, по-перше, існування даних ризиків, і того, що вони з часу обрання, а нагадаю, що обирався запобіжний захід на підзахисного ще рік тому попередньо, вони не змінилися. Посилання, чому саме сторона обвинувачення посилається і так собі дозволяє вести Не змінюючи ні клопотання, просто їх дублюючи, копіюючи один за одним. Тому що вони вважають, що оскільки в Україні є воєнний стан, то відповідно безальтернативність запобіжного заходу, на їх думку, яка повинна передбачена в підстав щодо даних статей, надає можливість не перебувати, а все рівно суд повинен, зобов'язаний щось робити. Проте нагадаю високоповажному суду, що саме і Конституційний суд в своєму рішенні, і Європейський суд з прав людини зазначав про те, що не може бути безальтернативне, повинно все рівно розглядатися питання щодо того, чи може бути застосований той чи інший запобіжний захід. Як вже з, мені відомо, в минулому судовому засіданні мій підзахисний наголосив на тому, що дане кримінальне провадження взагалі не може бути розглядатися і належна допустимість доказів, а я зазначу, що вже стадія підготовча вона завершена, і вже на високоповажному суду повинні були надаватися відповідні, підтверджуючи належні допустимі докази щодо існування ризиків, на які вони посилаються, жодних даних документів високоповажному суду не надані. Тому в даному випадку сторона захисту вважає, що враховуючи те, що і взагалі дане слідство відбувалося в невідповідним органом, да, який не повинен був розглядати, то в даному випадку взагалі слід відмовити в задоволенні даного клопотання, оскільки воно не відповідає вимогам ка пе ка і взагалі суперечить вимогам нормальної логіки. Дякую.
Будь ласка, хто слідуючий? Дякую.
Е, Захисник адвокат Менда. Е, Повністю підтримую думку своїх колег. Е, Хочу звернути лише увагу м, суду на той факт, що клопотання подано до суду з порушенням вимог К П К України, про що вчора було заявлено, а саме не було вручено копії клопотання захисникам і підозрюваному. Е, Стосовно обґрунтування клопотань, стороною обвинувачення не надано жодних доказів, які перелічені ризикам в вказаному клопотанні. Е, щ- Тому яким чином е, суд може розглядати вказане клопотання і перевірити доводи вказаного клопотання, враховуючи викладене, прошу суд відмовити в задоволенні вказаного клопотання.
Дякую. Будь ласка, Кадавр. Будь ласка.
Дякую, ваша честь. Шановна колегія, я повністю підтримую думку своїх колег. Вважаю, що вказане клопотання не підлягає задоволенню, є необґрунтованим та таке, що подано з порушенням норм чинного кримінально-процесуального законодавства. Звертаю вашу увагу, що дійсно, як зазначав мій колега, це є шаблоном, яке раніше вже направлялося стороні захисту, і ми можемо дивитися на ті ризики, на які посилається сторона обвинувачення. А саме, сторона обвинувачення посилається на нас на ризик переховуватися від органів досудового слідства та до суду, незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності в кримінальному провадженні, вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення. Тому підозрюють Знову ж таки, звертаю вашу увагу на той факт, що під час апеляційного розгляду попередньої ухвали Шевченківського районного суду прокурор Шульгін заявив, що такого ризику, як вплив на свідків та речові докази, не існує. Це повністю він підтвердив на судовому засіданні під час відеозапису. Тому взагалі не зрозуміло, яким чином, ну, як, ми, ми розуміємо, що це просто шаблон, який був, і цей, цей ризик просто не виключили. З приводу посилань на те, що наш підзахисний буде вчиняти інше кримінальне правопорушення, звертаємо вашу увагу на той факт, що наш клієнт неодноразово зазначав, що жодного правопорушення він не вчиняв. І не, не вчиняв і не намагається довести свою невинуватість у вказаному, у вказаному провадженні. І знову ж таки, як ми можемо бачити, зазначаю, що він може вчинити кримінальне правопорушення, у якому підозрюється, однак знову ж таки на теперішній час вже стадія судового розгляду і від нього трошки інакший статус. З приводу переховування тут хочу зазначити, що вже неодноразово ну, Європейський суд з прав людини зазначав, що посилання на лише тяжкість кримінального правопорушення не є підставою для того, щоб продовжувати запобіжний, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, як повністю е, як той, той запобіжний захід, який буде е, на е, нашого підзахисного. Оскільки, е, на мою думку, знову ж таки, е, і на думку, я думаю, моїх колег, е, Дудін Роман Володимирович не вчиняв жодного інкримінованого йому злочину. І на теперішній час він намагається довести невинуватість і буде її доводити постійно, на, постійно в судових засіданнях. І ми вважаємо, що йому не, що необхідно відмовити задоволення клопотання прокурора і звільнити його з-під варти. У мене все.
Дякую, будь ласка, Дудін. Ваш виступ.
Дякую. Ну, дивіться, по-перше, <clears throat> я почну знову ж, як то правило кажуть, з процесу. Е, е, по-перше, е, на сьогоднішній день в нас ще е, чотирнадцять днів до кінця е, терміну перебування під вартою, е, ну, який я наразі відбуваю. Тобто е, прокурор з незрозумілих причин завчасно, ну, тобто за, е, до, до кінця закінчення терміну ще дуже багато часу. Він е, виходить з клопотання.
З клопотанням він виходить процесуально дуже смішно. Він виходить, він його зачитує, потім ми беремо технічну перерву для того, щоб він вручив нам клопотання. Я вибачаюсь, ну, трошки суперечить вимогам ка пе ка. Він вручає клопотання. Вчора він вручає клопотання моїм адвокатам, тобто фактично чернетку, в непередбачений законом спосіб, вручає чернетку без підпису, без дати, без нічого, про що зазначають мої адвокати. Тобто, фактично, ну, мені він вчора не вручає, тобто вчора він не вручає. Грубо порушуючи тим самим вимоги, ваші законні вимоги, ви сказали йому вчора вручити. Він не вручив. Сьогодні вранку в одинадцятій годині він вручає мені це клопотання і надсилає ще останні листи до вчорашнього клопотання, до моїх адвокатів. Ну, в мене виникає питання, що це таке? Ну, відповідно до Кримінального процесуального кодексу, то, ну, це явно незаконні дії. Разом з тим, якщо е, будемо вважати, він на сьогоднішній день вручив мені в одинадцятій годині, ну, у мене є ж є також три години для ознайомлення з цими матеріалами відповідно до ка пе ка. Так? Разом з тим, е, в мене зразу зустрічне клопотання. З урахуванням того, що стаття чотириста друга, чотириста сьома, там, де вони кажуть, що я підпорядковувався е, керівництву оборони міста Харкова, спростовуються офіційними доповідь, е, відповідями Генштабу і Служби безпеки України, які кажуть, що я підпорядковувався Службі безпеки України. Стаття сто одинадцята, ну, вчора я вам е, прямо сказав, що я не зрозумів зміст обвинувального акту, він його, ну, в чому я, в чому, в чому саме полягають діяння, які підпадають на думку прокурора е, по, до статті сто одинадцятої, він вчора не зазначив, він зачитав просто е, кваліфікацію. Тобто то без, без, без будь-яких дій. Тому для себе я роблю наступні висновки. Е, перше, ну, я б розділив на три частини. Перша частина, чи це епізод з паном Синєгубовим, ну, відповідно до того, що написано в сто одинадцятій. Друга частина – це е, залишена зброя і будівля, там, де було дуже багато зброї. Е, до речі, ну, тут, е, коли вони, е, вони вам давали обвинувальний акт, вони казали, що все хорошо, зі зброєю теж все не дуже хорошо, тому що покази всіх моїх співробітників кажуть про те, що е, жодної зброї все евакуювали, а хлопці провели слідчий експеримент. От слідчий, слідчий експеримент на відео, який є в нас, який ми в двісті дев'яносто отримали, вони зайшли в приміщення Держспецзв'язку України. Це суміжна будівля, ну, до приміщення ес бе у і до мене немає жодного відношення. Ну, тобто цей факт теж спростований, ну, немає. Ну, слідчий експеримент, у нас є офіційна відповідь е, Держспецзв'язку, там, де вони вказують свою адресу, там, де вони знаходять, що вони робили в Держспецзв'язку і чому я маю відповідати за зброю, там, рації, там ще щось залишене в приміщеннях Держспецзв'язку, я не розумію. Тобто зброї нема. Е, фактично, у зв'язку з цим, Виникає тільки одне питання. Я протягом року кажу, що я виконував наказ пана Баканова, неодноразово наголошував на тому, знову ж таки, в матеріалах справи є повністю свідчення моїх співробітників, котрі кажуть, що я їм казав конкретну годину, ну, коли має відбутися селекторна нарада. Я їм казав, хто має на ній бути присутній і так далі. Ну, я в жодному телеграм-каналі не бачив відкритої списку президентських нарад, ну, в Україні. Тому я наголошував, що я виконував вказівки керівництва, яке довело мені годину, ну, коли відбудеться, хто має, які, які відомості треба надати. Тобто, ну, це все покази та людина, котра звітувала і президенту, і Данілову, вона це все описує, цю всю ситуацію. У мене, звісно, дуже велике бажання викликати президента України, тому що, відповідно до свідчень мого заступника пана Філіченка, він два рази, двадцять четвертого, в перший день війни, доповів президенту України про стан ситуації в Харківській області. Ну, яким чином в пана президента не виникло питання, вони дуже не похожі, Синєгубов і мій заступник, ну, це діаметрально протилежні лічності. Як, спілкуючись візуально тет-а-тет фактично, у президента не виникло питання, ну, ти Синєгубов чи ні? Ну, я розумію, що військовий стан, ви мені відмовите, що в зв'язку президент дуже зайнятий, зараз йому треба готуватися до зустрічі з Байденом, тому я навіть не прошу. Ми повернемося до е, допиту президента України під час е, дослідження е, документів, якщо ми дійдемо до цього, ну, під час виклику свідків, якщо ми дійдемо до цього етапу. До речі, те саме питання буде і до пана Данілова, секретаря Р Н Б О, тому що третій раз мій заступник, відповідно до того, що вони написали, і до того, що дають свідчення мої співробітники, він відповідав пану Данілову. Але разом з тим, я звертаю вашу увагу, що е, цей момент е, я отримав команду від Баканова. Я це наголошую протягом року. І я протягом року просив е, залучити Баканова, ну, і спитати, давав я команду, не давав. З урахуванням того, що в нас президент зайнятий до зустрічі з Байденом, пан Баканов у нас на сьогоднішній день є е, адвокатом, який е, спокійно може прибути на засідання, тобто він не військово, ну, він не в окопі зараз воює, він перебуває в Києві відповідно до останніх розслідувань журналістів. Тому в мене клопотання, ця ж людина може відразу пояснити, чи давав він команду, чи не давав. А до пана Баканова ще прошу запросити в якості свідка пана Горбенка. Пан Горбенко – це заступник, чи перший заступник пана Баканова, там, ну, в різний час він був то заступником, то першим. Пан Горбенко вже журналістам, до речі, тут присутні іноземні журналісти, вже пояснив про те, що переписка дійсна. Ну, та переписка, що є з керівництвом служби, що вона відповідає дійсності, да, дійсно вони виконували такі, ну, давали такі накази, і ми виконували, як, ну, я як керівник і інші керівники регіону виконували. Тому для того, щоб Е, с- е, Відповісти, в мене клопотання з урахуванням того, що він все одно не вручив клопотання ні моїм адвокатам у законом, установлений законом термін, ні мені. В мене клопотання при розгляді е, питання про продовження строків тримання під вартою прошу здійснити судовий виклик колишнього голову С Б України Баканова Івана Геннадійовича та заступника голови Служби безпеки України колишнього Горбенка Володимира Терентьовича у зв'язку із правилами виклику військовослужбовцям, вони знаходяться е, в розпорядженні голови Служби безпеки України, враховуючи, що їх адреси відсутні у відкритому доступі, та враховуючи, що наразі вони перебувають в розпорядженні Служби безпеки України, судовий виклик направити на адресу С Б України, місто Київ, вулиця Володимирська, тридцять три.